Закидати свій YouTube канал. Це як маленький фільм. Як мені не хочеться вставати. Чмак-чмак, все. На кого хочеш піти вчитися? Як мені це в голову стукнуло взагалі? Робить те, що тобі підказує серце. Я прямо злякалася, чесно кажучи. Скільки вже зустрічаєшся разом зі своїм хлопцем? Всім привіт, дорогі мої друзяки! Хто не знає, мене звати Даша. І сьогодні, я думаю, я знімаю доволі таки довгоочікуване відео. Це відео запитання-відповідь, вопрос-ответ. <laughs> Тому сьогодні я вирішила його все-таки зняти, знайти на цей час, тому що зараз у мене, чесно кажучи, дуже напружені, такі, знаєте, насичені, точніше, дні. Спочатку хочу вам сказати те, що я дуже вибачаюся, тому що, можливо, я думаю, більш за все, те, що я не буду знімати як літом відео, можливо, 2-3 в тиждень. Я буду знімати хіба що одне, тому що зараз почалася школа, я 11 клас, я здаю в наступному році ЗНО, і що я вам можу сказати? Просто в мене не вистачає часу на те, щоб зайнятися своїм улюбленим ділом. І зараз я ще почала займатися багатьма іншими, у мене є ще доповнительні заняття, плюс ще в мене будуть курси по підготовці до ЗНО, тому, чесно кажучи, я буду дуже намагатися, щоб у мене виходило відео кожен тиждень, хоча б одне. Два точно не обіцяю, тому що це взагалі буде взрив головного мозка і спинного, <laughs> як я кажу, все, що хочете. Вибачаюся, але все одно не засмучуйтеся, відео буде. Я ні в якому разі не буду закидати свій YouTube канал на рік, ні, я хочу продовжувати це робити. Але, не дивлячись на ці не сильно класні новини, все одно відео я зараз знімаю і ви його зараз дивитеся. Тому запасайтеся ось чайочком, я собі теж зробила. У мене, до речі, ось така чашечка, не знаю, чи вам видно, вона з жирафом. <laughs> Дуже класна чашка. Тому давайте розпочнемо в цій комфортній, затишній атмосфері розмовляти. Поїхали! І так, перше запитання – це скільки в тебе часу йде на зйомку відео і на монтаж. Я вже вибрала це перше запитання, тому що я буквально недавно ось розповідала вам про те, що в мене відео будуть викладатися менше в тиждень. І зразу хочу от сказати. Дивіться, у мене одне відео, ну от якщо в цілому, то займає 2 дня. Наприклад, один день я знімаю, якщо це влог, то точно один день. А якщо це просто якесь відео, де я щось там показую, розказую вам, як зараз, наприклад, то це все одно не день, але теж займає доволі таки багато часу, щоб це все придумати. Ну, коротше, це як маленький фільм, і я в ньому Найголовніше, тобто я і роблю і сценарій, костюмер, і макіяж роблю. Тому це такий, знаєте, як маленький фільм, і на нього все-таки теж треба витрачати доволі таки нормально часу. А от монтаж, це да, це таке діло не з короткоплинних, воно займає немало часу, я вам так скажу. Воно займає у мене десь, можливо, годин 7. Дивлячись на те, як я знімала літом, то да. Літом я знімала взагалі, в мене ідей було мільярд, часу взагалі вдосталь, типу я знімала скільки хочу. Було навіть таке, я пам'ятаю, що я 3 відео в тиждень виставила. Це вообще для мене рекорд. Наступне <laughs> запитання – це де я беру ідеї для відео. Ідеї я беру для відео або на Ютубі. Я, наприклад, заходжу в якийсь схожий на мою тематику канал, там дивлюся, можливо, якісь відео. Також можу зайти, наприклад, якихось іноземних блогерів. Там вони, наприклад, теж знімають на таку ж саму тематику. Я просто заходжу, дивлюся там їхні відео, ролики і, в принципі, розумію, що я можу зняти. Хочу вам розказати, до речі, дуже класну, цікавезну історію, як я лежу, просто лягла спати. От реально, просто лягла спати, і щось мені в голову прийшло, що мені треба подумати про YouTube. І я почала думати про YouTube. Думаю, думаю, уже чуть не засинаю. Приходить просто така бомбезна ідея для відео. Я думаю, боже, як мені не хочеться вставати, іти, писати її. Але я розуміла, що якщо я її зараз не напишу, то вона просто зникне. Її завтра просто не буде. І тому я все-таки переборола свою лінь, встала, <laughs> вже було не знаю скільки годин, я вже просто очі ті продираю, дивлюся вже. Я в зошит зазвичай записую, того що, ну, не в телефон, я не люблю взагалі в телефоні щось записувати, ні. А в зошит записала, все, думаю, хух, все, слава Богу, завтра буду думати, що з нею робити. У мене можуть ідеї прийти просто самі. Або коли я, наприклад, знаєте, бувають такі в мене дні, коли я просто можу розмовляти, розмовляти, там, розвивати, наприклад, свою риторику, не риторику, ораторське мастерство, майстерність, ну, я не знаю, ось так. І я просто розмовляю, так, знаєте, чітко на українській, прям як влог знімаю, чесно. І я так можу, наприклад, розмовляти, розмовляти, і тема може зайти про YouTube. І в мене можуть такі ідеальні просто ідейки придуматися просто з моєї голови, що це капець. Реально, є багато, в принципі, відео, де в мене прийшли, ну, з моєї голови прийшли ідейки для відео. Тому отак якось. Та й зазвичай в мене є зошит такий, я вам навіть зараз покажу не зошит, а блокнот. Ось, він у мене чисто для Ютуба. Тут я записую все, що, ну, Ідеї для відео, по-перше, у мене тут записані. Також просто, от, наприклад, у мене зараз написані ці запитання, які я вам буду зараз казати, які ви мені задали. Та й, в принципі, все. Раніше я сюди записувала саме сценарій, саме те, що я хотіла казати, але потім поняла, що мені просто не вистачить на це зошита, цього блокнота, точніше. Тому я вирішила сюди записувати чисто ідейки, якісь короткі, можливо, нотатки, так скажем. І, ну, я перед тим, як почала знімати YouTube, я написала собі цілий листок ідей для відео, і потім я просто обирала і зараз беру з тудова ідеї, і, в принципі, це доволі таки класно. <laughs> Наступне запитаннячко – це ти сама знімаєш ролики, чи тебе хтось знімає? Я знімаю ролики сама. Мені, в принципі, нормально. Ну, у мене немає прям таких якихось роликів, де я щось хожу. Ні, іноді в мене було, наприклад, я прошу або когось зняти, наприклад, свого хлопця. Було таке, або хто мене ще знімав? А, мене ще друг знімав, і, в принципі, це все, да. А так, то я ось, наприклад, зараз ви стоїте на стільці, на відрі, на косметичці, на коробці, на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, на 9 книжках і ще на коробці з склянок, тому що в мене просто немає штатива. Я в шоці. Ну, знаєте, треба включати все-таки якусь смикалочку і щось з цим робити. Поки що, в принципі, нормально, але все одно я б дуже хотіла собі штатив, тому що займає це доволі таки багатецько, ну, нормально часу, щоб це все змайструвати, поставити нормально кадр, те прийняти, те та. А так ти поставила штатив, чмак-чмак, все. Ну що ж, з Ютубом ми вже, думаю, розібралися, ви вже зрозуміли, як я взагалі працюю в цій <laughs> сфері, творю. Так, лучше так, напевно, краще, напевно, так сказати. Наступне запитання – це на кого хочеш піти вчитися? Це взагалі таке запитання, яке, ну, воно для мене ще навіть не сильно дуже ясне, відоме, тому що я чітко зрозуміла тільки цього літа. До літа в мене була одна професія в голові, я з дитинства думала, що я буду цим займатися, і ось буквально літом я передумала. Ладно, вже розкрию всі карти. Думала я вчитися бути лікарем, точніше, можливо, косметологом, дерматологом, піти по маминій лінії, так скажем. Але потім щось була така ситуація, як я ходила в школу, ви, напевно, пам'ятаєте, в мене влоги є. А якщо не дивився, подивіться, там я зараз вам прикріплю один з влогів, який я знімала літом, коли я була в школі. І там я ходила так на якийсь там захід, що це таке було, чи лагер, я не знаю, що це таке було. І туди ми ходили, і там була в нас профорієнтація. Тобто ми Вибирали собі професію, і ми пройшли тест. Я пройшла тест і зрозуміла, що в мене там, наприклад, є людина-людина, тобто людина-творчість і людина-техніка. У мене вийшла людина-творчість, а друга людина-людина. Коли я, типу, так подумала, ну окей, та все одно буду лікарем, що тут такого? Мені сказала вчителька, так скажем, блін, Даша, а чого ти не хочеш там піти на журналіста, в тебе справді є класні здібності, і чому спробуй себе? Я така тоді думаю, ну, чесно, я тоді дуже задумалась. Я потім прийшла додому, в мене просто як почала думати, я почала розмовляти з собою, я почала просто читати всю інформацію про цю журналістику. Я скільки почала взагалі читати про цю сферу. І до вечора я додумала, сказала батькам, вони були в шоці, тому що як мені це в голову стукнуло взагалі. Тому да, я хочу вчитися на журналіста. Дуже надіюсь, що я буду отаким журналістом. Мені подобається ця сфера саме в плані того, що я багато читала, дивилась відео про це, і там розповідають, що це така сфера, де потрібно постійно там щось цікаве дізнаватися, вчити, шукати інформацію, з багатьма людьми спілкуватися, бігати, літати, плавати. І, боже, це моє. Я прям серцем відчуваю, чесно. От коли я думала про лікаря, для мене це було, знаєте, що просто мати грошей, я не думала про те, чи воно мені буде сподобатись. А оце я прям уже, ну прям подобається воно мені. Прям я кайфую від цього, бути в кадрі. Я от, наприклад, зараз я кайфую бути в кадрі. Я хочу себе спробувати в цій сфері, все одно, що, чо нет? Чо нет? Треба пробувати, треба робити те, що тобі підказує серце. От мені серце підказує саме це. Так, поп'ємо трішки в чайок, бо він, напевно, вже холодний. Ой, щось я такий чай зробила, зараз барбариска. Наступне запитання – це коли в тебе день народження? В мене день народження 7 квітня, народилася 2006 року, тобто мені зараз 16 років. Чесно кажучи, своє день народження чекала прям, ну дуже, оцей рік я дуже чекала своє день народження. Чисто через те, що я знала, що мені подарують телефон. А мені телефон потрібен тільки був для того, щоб почати знімати на YouTube. Я до свого дня народження вже зробила все, банер зробила, все поробила, і я дуже чекала, чесно, свого дня народження чисто через телефон, і що я буду мати можливість вже знімати качественні відео на YouTube. Наступне запитання. Чи важко на танцях? Я вам скажу так, трішки важко. Коли я пішла перший раз, у мене, коли я прийшла потім додому після першого разу танців, то я побачила в своїх ногах синяки. І не то, що синячки, а синяки. От тут у мене реально були просто огромезні синяки. На колінах не було, тому що в мене були наколінники. Але це, чесно, взагалі мене не втішило. Я прямо злякалася, чесно кажучи, тому що я намагалась зробити реально офігенні, ну, типу, робити все, як робить тренер. Намагалася, старалася. І через це в мене вийшли синячки, але вони потім пройшли.
Буквально вчора я теж ходила на танці, у нас там новий один рух був, який в мене не сильно виходить, і сьогодні я його пробувала робити, наробила собі синяки отут, отут і отут. І ще гепнулася сьогодні на оцю руку, що це капець просто. Але знаєте, якщо старатися, то все вийде. Мені дуже подобається. Головне, що мені, чесно, дуже подобається. І воно мені додає енергії, натхнення, справді. Тому отак от. Наступне запитання – це як ти справляєшся з емоційним вигоранням? Як я зрозуміла, емоційне вигорання – це тоді, коли людина довго-довго щось працює, щось робить, виставляється на всі 100, і потім просто вона нічого не хоче робити. У мене таке було щодо Ютуба. У мене таке було справді тоді, коли я реально знімала, знімала, але в один момент мені, чесно, так не хотілося знімати. Прямо капець. І в мене навіть є одне відео, не буду вам казати яке, <laughs> для вас це буде загадкою. Є одне відео, яке я просто вижала з себе. Це просто не робіть так. Якщо ви знімаєте на YouTube, не робіть так. Не вижимайте з себе оцього подачі. Краще вже підождать, уже нехай один день я вже, ладно, не познімаю YouTube, але потім якось, не знаю, себе чимось втішити і все-таки потім зняти цей ролик. От я роблю так, я коли не бачу, що от мені не хочеться його знімати, я розумію, що я буду з себе його вижимати просто, кожне слово, не буде в мене йти як по маслу воно, то я просто його не знімаю. Просто не знімаю і нормально. З навчання, чесно, в мене не було такого прям вигорання. З Ютуба, напевно, тільки було. Але все одно це не часто, справді не часто. Тому я так вам, наприклад, раджу справлятися з цим. І, в принципі, все буде потім good. Ну що ж, і останнє запитаннячко – це скільки вже зустрічаєшся разом зі своїм хлопцем? А я зустрічаюсь зі своїм хлопцем уже майже 2 роки. Буде буквально ось в кінці листопада 2 роки, тому це взагалі крутецько. Ну що ж, я надіюсь, вам сподобалось це відео, ця затишна атмосфера, як на мою думку. Ви кайфанули, дізнались про мене щось нове, цікаве. Хто мене перше бачить, то знайомтесь зі мною, заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Також не забувайте підписуватись на мій канал, тому що тут дуже багато цікавої інформації, корисної для дівчат і взагалі дуже класний контент, тому заходьте, обов'язково підписуйтеся, я всіх-всіх-всіх чекаю. І заходьте на мій інстаграм, теж підписуйтесь, тікток, там теж, в принципі, вас дуже гарно чекаю. Ну, я бажаю вам всього самого найкращого, гарного вам дня, вечора, не знаю, о котрій годині ви це дивитеся. Ну, до нових відео, bye-bye!
I just wanna be with you. I just wanna be with you, I just wanna be with you. Yeah, I just wanna be with you.